Знаєте, я помітив, що не завжди благословіння, яке ми очікуємо під час зібрання, воно приходить на зібрання. Буває, ти посидів служіння, пішов додому і не відчуваєш якогось наповнення або якогось відкриття від Бога. А потім щось происходить в твоєму житті, трапляється, і це благословіння, воно приходить вчасно. І Дух Святий тобі каже, це є благословіння як наслідок того, що ти був на служінні. Це, знаєте, як зерно, яке ми посіяли. От ми з вами сюди прийшли, і ми з вами сіємо в наше духовне життя. І ви ж тут багато хто е, з землею маєте справи, розумієте, да, що коли ти щось посіяв, воно зразу нічого не росте. І так мені іноді, друзі, здається, що коли ми читаємо Боже Слово вдома, молимося, коли ми приходимо на зібрання і зразу нічого не бачимо. Але якщо ми робимо це щиро, відверто від свого серця, від усього серця, то Бог нас благословить. У нас сьогодні молитовне служіння. Я рад, що я можу бути у вас другий раз на молитовному служінні. І я хотів би прочитати Слово Господнє і задати питання, чому до сих пір не кінчається війна, не закінчується війна? Чому? Я також роздумовую над цим. І так, знаєте, Господь поклав мені на серце Єремія, вісімнадцятий розділ, з першого по сімнадцятий вірш. Я хочу, щоб ми запасилися терпінням, але дуже уважно послухали, почитали і отримали слово від Бога. Надійшло до Єремії від Господа слово такого змісту. Встань, йди в дім гончара, і там ти почуєш мої слова. Іноді треба щось залишити, кудись піти, куди Бог каже, і там почути Боже Слово. Якщо би він не пішов в дім гончара, Бог йому не сказав би слова. Але він сказав йому: встань, іди, і я там тобі скажу слово моє.
Тож я пішов у майстерню гончаря і застав його за роботою на гончарному кружалі. І коли посудина, яку він робив з глини в руках гончара, не вдалася, як буває з глиною, то він робив із неї інший посуд, який він вважав за доцільне зробити. І було, каже Єремія, до мене Господнє слово такого змісту. Бачите, цікаво, да? Що Бог йому сказав, іди до гончара та почуєш моє слово. Він прийшов і побачив, як працює гончар. І тільки після цього Бог почав до нього говорити. Хіба я не можу з вами, роди Ізраїлів, зробити так, як оцей гончар, говорить Господь. Адже ви, роди Ізраїлів, у моїх руках, як глина в руках гончаря. І далі він пояснює, дає вже конкретне слово. І я вірю, що це є відповідь сьогодні на питання, чому в Україні не закінчиться війна. Буває, що я пригрожу якомусь народові або царству, що його викореню, спустошу, знищу. Але якщо той народ відвернеться від свого зла, про яке я попереджував його, то я пожалію його і не спроваджу на нього лиха, яке я мав намір учинити. Іншим разом, каже Господь, я провіщу до народу або царства, що відбудую, що кореню його, але вони почнуть чинити те, що є зло переді мною, я не слухатимусь, а, і не слухатимусь мого голосу, то я відміню те добро, яке я обіцяв їм зробити. Амінь. Друзі, дуже чесно, дуже просто і понятно. Господь відкриває своє серце Єремії. Я вірю, що коли він відкриває серце Єремії, він показує Єремії, що він є його друг. Бо тільки, <coughs> вибачте, тільки близьким друзям Бог відкривав, що він хотів робити. Згадуйте Авраама. Коли він казав, Господь, коли він казав на російській мові, я пам'ятаю ще з російського перекладу, «Утаю ли я от раба моего Авраама, что хочу сделать с Содомом и Гоморрой?»
Він відкривав Мойсею свої плани, і про Авраама, і про Мойсея було написано, що Бог балакав з ними, як друг балакає з другом. І тут я бачу, що Бог також балакає до Єремії. І він каже, якщо я хочу знищити якийсь народ, але якщо цей народ в смиренні відвернеться від свого зла. Друзі, тут написано, не почне молитися, не почнуть там ходити до церкви. Перше він каже, залишити зло, про яке я попереджував його. Друзі, я пам'ятаю, коли Бог послав Йону у Ніневію, і вони постилися там, від царя до худоби, так. І там дуже гарні слова. І побачив Бог, що вони залишили зло, криві дороги, беззаконня. Написано, що він не побачив, написано, і побачив їхню молитву, або почув молитви. І не написано, побачив, що вони постяться. Ні, він побачив, що вони залишили криві дороги. І Бог каже, я пожалію, я не спроваджу на нього лиха, яке мав намір учинити. І друга думка нашого Господа, бо слово, він каже, а іноді я хочу, маю бажання в серці благословити, підняти, поринити, підбадьорити, нагородити. Але якщо людина починає чинити зло переді мною, і вона не слухає голосу мого. Друзі, я хотів би показати саме велике зло, яке ми робимо в очах Бога. Подивіться, дев'ятий, десятий розділ. Але вони почнуть чинити те, що є злом переді мною. І далі що написано? І не слухатимуть мого голосу. Друзі, просте відкриття. Саме велике зло, яке ми можемо чинити в очах Бога, це не слухати Його голос. А все, що ми бачимо, це є вже наслідки того, що ми не чуємо голос Божий. Прокляття, горе, біда – це є наслідок того, що ми не чуємо голос Божий. А якщо іноді навіть чуємо, ми його що? Не виконуємо. От у нас є батько тут сидить з дітьми, да, Василь.
Діти можуть почути його голос. Батько може сказати: Іван, зроби це, Матфій, зроби це. Вони почули голос батька. Вони його не, не переплутали з голосом сусіда якогось, да? Але якщо батько побачить, що вони зробили те, що вони почули, оце і є їхня пошана і повага і любов до батька. А якщо вони почули, не зробили, оце є велике зло в очах вашого батька. Коли батько вам щось сказав, ви не зробили, це є для нього не тільки зло, але велика біль, так, Василь, чи ні? Коли твої діти не слухають тебе. І батько хоче благословити. Купити там, може бути, телефон, купити там велосипед, да? Хоче, може, там повезти кудись там на піцу. Бажання є у Василя. Але бачить, що діти що? Не слухають. Та, друзі, я хочу сказати, і Господь, Він іноді не тільки про народ, але про кожного з нас особисто. Він хоче нас благословити. Але бачить, що ми не слухаємо Його. І Він відміняє всі намірення. Друзі, давайте далі прочитаємо. Я обіцяв, що ми до сімнадцятого вірша прочитаємо. Отже, тепер скажи мужам Юдеї, мешканцям Єрусалима, слова, які говорить Господь. Ось я готую на вас лихо і обмірковую проти вас певний задум. Тож нехай кожен з вас зійде зі свого злого шляху і покращить свою дорогу життя на свої, та свої вчинки. Він каже, кожен з вас. Знаєте, я дякую Богу, що Росія не перемогла Україну, що ми не стали рабами Росії. Але ми бачимо, що ми не можемо одержати перемогу над Росією. Ми бачимо, що багато міст захвачено, областя захвачені. І, здається, ми молимося, ми постимося, ми каємося. Але чому Бог не чує наші молитви? То я бачу тут відповідь одинадцятий вірш. Він каже, нехай кожен, кожен, не тільки віруючі, але кожна, кожен українець, громадянин України, я вірю, так Бог хоче. Він каже, кожен з вас зійде зі свого злого шляху. Я розумію, що коли церква молиться, коли церква живе святим побожним життям, вона утримує осе зло, яке надвигається на Україну. І я глибоко вірю, це моє переконання, якщо ми на Україні не було щирих віруючих, Вже давно було б лихо. Вже би Путін тут би царював в Україні. Але я дякую Богу за кожного християнина, який не тільки молиться, поститься, але веде побожне, святе життя. Бо він каже, нехай кожен зійде зі свого злого шляху і покращить свою дорогу життя та свої вчинки. Якщо у тебе немає зла, то Бог каже, покращ своє життя, покращ свою дорогу, покращ свої вчинки, роби ще більше добра, роби ще більше того, що Бог від тебе очікує. дванадцятий вірш, друзі. Але вони скажуть, даремна розмова. Ми будемо діяти так, як вважаємо за потрібне. І кожен з нас чинитиме за впертістю веління свого лихого серця. Друзі, на жаль, я вже казав в особистій бесіді з вами, що, на жаль, в Україні під час війни зло не зменшилось, а навпаки, що? Збільшилося. Я чомусь думав, я віруючий, я служитель Божий, я думав, що люди побігуть в церкву. Люди будуть каятися, люди будуть залишати криві дороги. Як тут написано, люди будуть а, сходити з злого шляху. Вони будуть кращити своє життя та свої вчинки. Але оця, знаєте, гріховна природа. Вони кажуть, ми будемо далі грішити. тринадцятий вірш. Тому так говорить Господь. Запитайте між народами, чи хтось чув щось подібне. Жахливі речі творить діва Ізраїлева. І ми бачимо серед нашої, серед нашого народу скільки жахіття, скільки зла, жахливих речей відбувається під час війни в Україні. І знаєте, ми можемо щось сказати про нашого ворога. Ми можемо казати і шукати його недоліки. Але Бог каже, подивись на своє серце, на своє життя, на ту дорогу, якою ти йдеш сьогодні. Подивись на свої думки, на свої слова і на свої вчинки. І от мені подобається далі, чотирнадцятий вірш. Буквально чотири вірша ми залишилось. Хіба зникає сніг на ливанських скелістих схилах? Хіба висихають холодні води, що течуть з далеких гір?
Але подивіться, що Бог каже, як батько. Отут, знаєте, от серце батько. Він каже, але мій народ, або мої діти мене забули. Вони продовжують ходити нікчемним ідолам, які довели до того, що вони люди збили зі своєї дороги, з давніх шляхів, аби блукати по бездоріжжю. І написано невторованих стежок, перетворивши таким чином свій рай на страхіття, вічне посміховисько. Усі, котрі приходитимуть повз нього, будуть вражені і похитатимуть головою. Наче східним вітром <clears throat> я розпорошу їх перед їхніми ворогами, а в лиху їхню годину повернусь до них плечима, а не обличчям. Або в іншому перекладі написано, повернуся до них спиною, а не обличчям. Знаєте, коли я читаю пророка Єремію, пророка Ісаї, Єзекіїля, я бачу, як вони кажуть про те, що Бог відчуває в своєму серці, як йому боляче, коли він каже до народу, коли він простирає свої руки. Написано у Єремії в іншому місці, з раннього утра, да, з самого ранку. Але люди повертаються до нього, написано спиною, тут написано плечима. Але знаєте, що Бог каже далі? Але буде така ситуація, або якесь лихо написано, коли я, Бог каже. Це, знаєте, для мене це дуже страшно. Коли Бог каже, я повернусь до них, до них, до них плечима, а не обличчям. Буде дуже больно, коли Матфей буде десь бігти, поранить ногу, прибіжить до батька, нога болить, кров тече. А батько поворачується спиною, робить вигляд, нібито він нічого не чує. І може зразу воно буде якось смішно, забавно. Але якщо пройде п'ять-десять хвилин, вже Матфій буде не смішно. Батько, чому ти мене не чуєш? Батько, ти не бачиш, що мене нога болить. І може Матфій згадає, що коли в нього була нога не больна, і батько до нього говорив, а він не чув батька. Понятно, що батько допоможе, але іноді так батьки роблять, я помітив. Такі, знаєте, уроки для наших дітей.
Друзі, я не знаю, чи дав я вам відповідь на питання, але для себе я отримав е- відповідь, чому не закінчується війна. Це особисте моє переконання. Не тому, що нам Америка не допомагає, Європа, НАТО, там, деякі інші країни. Знаєте, я спочатку війни на це не, не розраховував. От повірте мені, не розраховував. Ніколи мене, знаєте, ой, радість не було. О, Америка дала гроші, о, Америка там дала зброю, літаки, о, Європа там. Мене, я ніколи від цих новин я не відчував радості. Я розумію, що воно не буде діяти, воно не допоможе, якщо люди не залишають що? Криві дороги. Від президента до самої малої дитини, яка відлічає добро від зла, ліву і праву руку. Так написано. І тут мені сподобалося, що кожен, друзі, я хочу наголосити, одинадцятий вірш, кожен на своєму місці, кожен у своєму житті, нехай, написано, залишить криву дорогу, зло, злий шлях, покращить свою дорогу, життя та свої вчинки. І я вірю, друзі, так вірю, коли Бог побачить життя моє ваше, то Він буде милувати нас. І як ми сьогодні читали, міняти, змінювати свої наміри. Це проста істина. Я не, я не намагаюся, знаєте, щось таке теологічне сказати для нас. І наостанок ми будемо з вами молитися зараз за Україну. Можливо, я казав вже вашій місцевості, вашій церкві, що коли я молюсь за Україну, перше, що я кажу, навіть не завжди усвідомлюючи, а вже воно, знаєте, від серця йде. Я кажу: Господи, прости нам гріхи наші. Прости, Господи. Та багато зла, беззаконня відбувається в нашій країні. Прости, Господи, просто змилуйся над нами, тому що чим далі, тим гірше в нашій країні. Тому що люди не залишають ідолів, е- ложних богов на російській мові. Люди не хочуть, знаєте, присвятити своє життя Богу. Вони хочуть до Бога прийти, я, знаєте, до скорої або до швидкої допомоги. Я, знаєте, до поліції, я до охорони, я, знаєте, до банкомата, ну, бо гроші треба, Боже, дай гроші. Але люди не приходять до нього як до батька, як до Бога. І не кажуть: Господи, зміни моє життя.
Тому моя молитва і бажання серця, щоб ми подивились свої серця, в своє життя і сказали: Господи, може, щось нам треба змінити. І все повпливає на перемогу. А якщо ми не будемо змінити, воно також повпливає, але я вірю, що не на перемогу. І знаєте, останній вірш, який мені прийшов на пам'ять, я не знаю, як на українській мові він звучить, але на російській дуже легко запам'ятати. Притчі одинадцять одинадцять. Дуже легко запам'ятати. О, дивіться, я зараз на українській прочитаю. Завдяки благословінню праведних місто підіймається, а устами нечистивих воно руйнується до основ. В російському перекладі написано: благословение праведника, що устрояється город. Якщо ми, діти Божі, живемо по Божим святим життям, то ми є благословінням для города, для міста, для нашого народу. Так, написано, благословение праведных возвышается город, а устами нечестивых разрушается. І я розумію, що саме коли ми живемо святим по Божим життям, тоді ми є благословінням для нашого села, для нашого міста, для нашої області, для нашої країни. Пусть нас Бог благословить, давайте ми з вами схилимо наше коліна, наші серця перед Ним і будемо молитися.